За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Ані перемир'я, ані оголошення дня тиші на Донбасі терористів не зупиняє. Їм байдуже на будь-які перемовини та домовленості. Вони продовжують робити свою чорну справу, обстрілюють українських силовиків та житлові квартали Донбасу. Чи не щодня під час бойових дій гине мирне населення. Не виключенням стало і 7 жовтня.
За минулу добу, за підтвердженими даними, загинуло 3 мирних мешканця, ще четверо отримали поранення.
В свою чергу, управління Верховного комісара ООН з прав людини оприлюднило вражаючу цифру загиблих мирних українців на Донбасі. Їхній лік сягнув більше 3,5 тисяч людей, які отримали поранення, ще більше – майже 9 тисяч. У звіті ООН зазначено, більшість жертв – це результат обстрілу житлових районів із застосуванням важкого озброєння.